Всім привіт! Я Алевтина. Для бельгійців просто Тіна. Вже чотирнадцять місяців ми живемо у Бельгії в селі Кюрінген. Так, так, це звичайне бельгійське село. Подивіться, які будинки. І це не просто будинки, а соціальне містечко, де живуть прості, малозабезпечені люди та отримують від держави соціальне житло, за яке вони платять сто п'ятдесят — двісті євро на місяць. На хвилиночку, зняти звичайну маленьку студію тридцять квадратів коштуватиме вам мінімум п'ятсот євриків. І це без комуналки. Багато хто стає на чергу, щоб отримати таке житло, та чекають років так п'ять-десять. Населення тут дванадцять тисяч людей. Якби не діти і не та клята війна в Україні, я би ніколи б сюди просто так не доїхала б, це точно. На вихідних тут дітям організовують різні скаут-групи, табори, ігри та забави на свіжому повітрі. Я дуже рада, що мене доля закинула саме в Кюрінген, який я вважаю найспокійнішим місцем для дітей.